Пані та панове, зустрічайте в продажу Dodge Journey з двигуном 3.6, газ-бензин на повному приводі. У нас тут легкосплавні 19 диски з класною гумою, безключовий доступ. По салону маємо автосвітло, датчик дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль. Із цікавих функцій є SRT меню. Тут є цікаві прибори, наприклад, температура масла, тиск масла, є таймери ваших майбутніх заїздів, все-таки 3.6 трошки їде. Автомобіль у нас в класному стані як візуально, так і по техніці. 15 тисяч назад було замінене масло в редукторі та в АКПП. Стан оббивки гарний, як спереду, так і позаду. Хром також не затертий. Підлокітник у них часто страждає. І карти тут же. Все в гарному стані, кнопочки не затерті. Величезне багажне відділення із третім рядом сидінь. Ще також є фаркоп. Третій ряд розкладається дуже просто. І так само просто складається. В двигуні замінено масло і фільтр 3000 тому. Ніяких зараз помилок по автомобілю немає. Абсолютно без претензій. В тест-драйві також ніяких шумів від підвіски не чути. Доглянуте велике сімейне авто. Якщо зацікавило, приїжджайте, забирайте у Вінницю. До зустрічі!